27 квітня 2018 року на них здійснили напад молодики на іномарках. Чергові виконували свої обов'язки на одній із стоянок у Мукачеві. Того вечора, за їх словами, їм трапились агресивні люди, які не бажали пред'явити перепустку. Натомість поводились неадекватно та лаялись.
Сидевшие там несколько молодых людей, с пассажирской стороны молодой человек вышел, и явно было видно, что он находится в состоянии алкогольного опьянения, вел себя агрессивно, по движениям, шатающейся походки. Но я старый сотрудник правоохранительных органов, я могу отличить выпившего человека от трезвого. Начал вести себя агрессивно, угрожать, перешел на нецензурную брань, угрозы физической расправы, чтобы я немедленно их выпустил, так как они куда-то по своим делам спешат.
Пізніше ж чоловіки повернулися знову, де одними словами не обійшлось. За словами пана Геннадія, ті мали намір поквитатися вже фізично, що вони, власне, і зробили.
Молодой человек, возле которого стоял посетитель кооператива, сделал резкое движение, я не видел, нанес мне удар. И это было условным сигналом. Основная вот эта группа, 5-6 человек, моментально после его сигнала бросились с разных сторон мне наносить удары. Естественно, я вынужден был защищаться, кому-то, я не помню, попал, ответил. Но их было слишком много, и сзади еще стояло столько же людей. Я помню, что как бы одному даже я попал, он отошел, отвалился в сторону, и на его место тут же стал другой человек с криками «дай я ему дам».
Все закінчилось, коли чергові заявили, що викличуть правоохоронців. Втім, з того часу, за словами потерпілих, справа ніяк, так би мовити, не рухається. І на сьогодні допитали лише потерпілих. У поліції ж кажуть, що слідство таки триває.
Особи, причетні до вчиненого, встановлені, це є двоє мешканців міста Мукачева віком 28 та 33 роки. Після завершення досудового розслідування у справі вона буде передана до суду.
Тож, попри побоювання потерпілих, правоохоронці запевняють, що свою справу роблять, а злочин розслідують.
Никому.